Мощі святого отця Миколая спочивали в кафедральному Сіонському храмі в Мирах. Вірні постійно відвідували храм і випрошували обильні ласки в різних своїх потребах. Від 1087 року за грецького цісаря Алексія І Комнена, коли з допусту Божого за гріхи людські багато міст і сіл християнського Сходу були спустошені мечем і вогнем, піднепало також місто Мири і святиня, в якій спочивали мощі святителя Миколая. Але як провидіння Боже чувало над святителем Миколаєм за його життя, так і тепер Господь мав здійснити свої плани. Святитель Миколай явився уві сні одному богобоязливому священникові у місті Барі і просив, щоб він повідомив духовенство і боголюбивий народ, аби його мощі перенести з Мири до Бара. Коли ця вістка розійшлася в Барі, духовенство і миряни зрозуміли в цьому знак Божої волі і приготували 3 кораблі, які мали виплисти в Мири і привезти мощі святителя Миколая. За словами тогочасного західного літописця Сигиберга, всіх людей, які виїхали з Бара, було 47 осіб – священники, міщани, не рахуючи прислуги і матросів. Щоб їхня подорож не виглядала підозрілою, вони під виглядом купців завантажили на борт кораблів зерно і вирушили в дорогу. Щасливо прибувши до Антіохії, де продали пшеницю і накупили інших товарів, щоб надалі займатися купецькими справами, вони від мешканців отримали вельми сумну новину. Не так давно відпливли з Антіохії купці з Венеції, які відправилися в Мири, щоб перевезти мощі святителя Миколая до свого міста. Отримавши таку новину, мешканці Бара швидко сідають у кораблі і вирушають у Мири, аби першими приплисти і перевезти мощі. Їм щастило, бо вітер був попутній, і вони швидше приплили і зупинилися в Андріані, пристані міста Мири. Спочатку вони послали в місто двох єрусалимських паломників, щоб ті вивідали, чи в місті спокійно і під чиєю опікою перебуває святиня, в якій спочивають мощі святителя. У місті на той час був спокій. Тоді 47 осіб взяли зброю, на борту судна залишили матросів і прислугу, а самі пішли до святині. В храмі було всього 4 монахи. Прибульці розповіли їм про мету свого приїзду і попросили вказати місце, де перебувають мощі. Але монахи відмовилися. Тоді хотіли їх підкупити, запропонувавши 300 золотих, від чого монахи категорично відмовилися.
Вони навіть намагаються вибігти на вулицю, щоб розбудити мешканців Мири, аби ті оборонили мощі святителя Миколая, але їм це не вдалося. Один із прибулих на ім'я Матей став погрожувати монахові, вимагаючи, щоб той вказав місце, де зберігаються мощі святителя Миколая. Другий монах, захищаючи свого товариша, вказав те місце, але заявив, що вже багато було спроб забрати мощі, навіть імператори бажали їх перенести в інше місце, до іншої святині, але всі ті спроби були марними. Прийшовши на місце, де зберігалися мощі святителя Миколая, юнак Матей взяв молоток і сильно вдарив по мармуровій плиті, яка розсипалася на дрібні кусочки. Розривши каміння, вони побачили білий саркофаг раку, накритий кришкою. Коли Матей вдарив по кришці, вона також розбилася на дрібні кусочки, так, що було видно мощі. Миттю розійшовся пахучий аромат по цілій святині, а відтак і по цілому місті. Запах був настільки приємний, що людям здавалося, що вони перебувають не в храмі, а в раю. Це було пахуче миро, яке точилося з костей святого чудотворця. Матей передав святі мощі священникові, який обвив їх білим полотном і відтак віднесли на корабель. Вістка про те швидко розлетілася по всьому місту. Від них забирають мощі святителя. На березі зібралося багато вірних, які заливалися ревними сльозами, бо не хотіли, щоб мощі святителя Миколая покидали Мири. Коли кораблі відчалили від берега, вірні йшли в море за кораблями і прощалися з мощами святителя. Громадяни Бара потішали зажурених, мовляв, ви маєте гріб, де лежали святі мощі, вкритий святим миром, а також образ святого, перед яким можна вимолювати собі обильні ласки. Кораблі вже віддалилися від берега на 2 милі, але плач і ридання мешканців Мири були ще чути довго. На кораблі також не було особи, яка, бачачи таку велику любов жителів Мири до святителя Миколая, не стрималася б від сліз. Випливли кораблі з Мири до Бара у квітні 1087 року. Перші дні дорога була нелегкою. Моряки відчували, що щось відбувається не так, як вони на це сподівалися і очікували. Між людьми почалися різні сумніви, а може, вони везуть не мощі святого Миколая. Інші вважали, що їхній вчинок не подобається святителеві, а інші, можливо, хтось зневажив мощі святителя і присвоїв собі якусь їх частинку.
Більшість присутніх моряків на борту корабля зійшлися на думці, що потрібно заприсягтися на Євангелії, що ніхто не взяв жодної частинки мощів святителя. Після присяги було виявлено 5 осіб, які взяли маленьку частинку мощів, і кожен їх повернув. Після того знову настала гарна погода, і кораблі рушили до своєї батьківщини. Цей випадок був дуже неприємний для моряків, на серці в них був страх і неспокій, і кожен чекав, що має щось з ними статися. Коли мореплавці проминули протоку Трахеї, одному з моряків уві сні явився святитель Миколай і сказав, щоб усі були спокійні, нічого не боялися, за 20 днів кораблі прибудуть до Бара. Така новина вселила в серця моряків велику надію і спокій. 8 травня 1087 року корабель приплив до пристані святого Георгія, яка була за 4 милі від міста Бара. Коли мешканці Бара дізналися, що мощі святителя Миколая вже в пристані святого Георгія, наступного дня, в неділю 9 травня, священники і всі мешканці міста вийшли з процесією, щоб достойно зустріти мощі отця Миколая. Моряки і всі вірні, які брали участь у цій подорожі, сказали мешканцям Бара, що вони обіцяли мешканцям Мири, що на честь чудотворця Миколая буде побудована в Барі величава святиня. Мощі святителя Миколая зложили до монастирської святині отців бенедиктинців, які щиро і з великою радістю прийняв ігумен Ілля. Між духовенством і мешканцями Бара виникли протистояння щодо місця спочинку мощі святого Миколая. Аби уникнути сварок і непорозумінь, архієпископ Бара Урсон наказав скласти мощі в храмі святого Євстахія і благословив будівництво нового храму на честь святителя Миколая. До Бара з'їхалося багато архієпископів, єпископів, духовенства з усіх куточків Італії. Численні прочани в урочистий спосіб, босоніж, здійснили всенародну прощу до храму святого Євстахія, щоб поклонитися мощам святителя Миколая. Через 2 роки був побудований храм на честь святителя Миколая у місті Барі. Духовенство і вірні міста просили святішого отця Урбана II, щоб він зі священним собором приїхав до Бара і освятив церкву, а також своїми руками положив у нову раку чесні мощі Божого угодника Миколая. Папа Урбан II з великою радістю дав свою згоду і на цю благочестиву просьбу приїхав у супроводі численного духовенства та вірних.
Урочистості посвячення храму і перенесення мощей відбулися 1 жовтня. Папа Урбан II після того, як мощі святителя Миколая були покладені в храмі, взяв церкву безпосередньо під свою папську опіку, від'єднавши її з-під влади місцевого єпископа. Це саме підтвердив і папа Пасхалій II 1099-1118 роки. З цього випливає, що храм святителя Миколая, де спочивають його чесні мощі, мав великий авторитет і пошану серед багатьох духовних осіб. Тут, перед мощами святителя Миколая, молився в 1094 році знаменитий проповідник хрестових походів Петро Пустинник і схилив герцога Боемунда взяти в руки зброю, щоб визволити гріб Господній від невірних. Герцоги Апулії Роберт, Рожен, Боемунд мали на себе звання захисників храму святителя Миколая. Імператори, королі, герцоги і князі, а також багато інших впливових і багатих людей складали великі пожертвування на святиню чудотворця Миколая. В день, коли мощі святителя Миколая були перенесені у Бар, 47 вірних отримали різні ласки оздоровлення. Такі самі чуда діялися біля мощі святителя Миколая і наступними днями. Оздоровлювалися важкохворі, паралізовані, сліпі, каліки, біснуваті. Оздоровлювалися діти, старші, жінки, чоловіки. Чуда, які вірні отримували від святителя Миколая, незліченні в різних країнах і в різних народах.